Так, ну що, всім привіт. <laughs> Сьогодні вівторок, двадцяте травня. Як каже Тоха, да, срочний выход. Що срочне, зараз скажу. А названня то інтригуюче, да, таке. Е, кан- ну, назва відео я маю в виду. Як загнати у борги канал Тоха Вінницький персик, да? Зразу подумайте, нічого себе, що за інтрига. Чого в борги заганять іменно Тоху. М. Так, короче, тут історія така одна. Получається, в суботу спілкувалися з моїм другом Андрієм. Він каже, ти бачив там цей? Тоха ж вроді би там ролик виставив. Кажу, я не, не скільки дивився, я скільки слу- я слухав, був зайнятий, кажу це. І я обично, коли щось роблю, я інколи та й слухаю, не, не очима, а ушами. <laughs> Да? Слухаю, не дивлюся, то есть мав в виду. Е, Кажу, а що там таке? Та каже, там він воно бризкав. От, а, каже, маска така собі, ну, тряпчана щось, як от ковіда. <laughs> Каже, може, каже, вроді би ще ж не старий, та кажу, та ні, кажу, який старий? Він, кажу, на рік за мого сина старший. Каже, може, йому маску треба якось. Кажу, та давай, зробимо таке діло. От. Оформимо Тохі маску. Ну, поговорили я вечором вже зразу. Це діло в суботу було. Я ж у суботу зразу полистав, що де. Короче, заказав все в неділю. В неділю вона їде до мене, да? В неділю виходить відео. А, виходить відео Тохи. Щось він там робив, я вже його дивився, те відео. Воно після обід вийшло в нього. Можете вернутися і подивитися. А, хто, хто не дивився. Він там обробляв і в кінці каже, вибачайте, каже, маски немає, поки ще, ну, не насобирав. От. До чого це я вам розказую, короче. Тоха, ось дивися, ось твоя маска, да? А тепер ти будеш должен Геннадію Григоровичу і, і Андрію Олександровичу Фаренбруху, да? Ну, моє прізвище ти знаєш.
Должен будеш у тому плані, що должен відео нормальні знімати, так як ти знімаєш. Вони дуже інформативні, дуже позитивні. От. Ну і так як ти нам дуже потрібний, то поки ти насобираєш там чи ще, то ти вже отравишся. Ну, щоб оцього не було, ось о твоя маска. Ось о, от. Коротше. Оце якось отак. Бо ти не тільки мені потрібний своєю інформацією, а так же само і Андрію. Бо він теж став персиководом, правда, в нього один персик і в відрі. Ну, землі мало, це громадянин Німеччини. Він купив персик собі, міні-персик у відрі. Ну, вже по твоїх відео він вже сформірував, обірвав, там лишнє по це. Ну, дивимося, що не знаємо. Дивимося до тебе. Чуть що, кричимо ж тобі. Він дзвонить мені, я кажу, я такий же самий садовод, як і ти, зараз позвоню до Тохи. Узнаю. Ну, коротше, оце тобі наша подяка з Андрієм. І щоб ти вже, коли бризкаєш, щоб ми тебе не чули у кадрі. <laughs> Трошки бережи, сильно ти занадто молодий. <laughs> Коротше, бережи своє здоров'я, надівай маску і не розказуй, не хватай повітря ротом вместе з отою, що ви, з отим ділом, що вилітає в тебе із мотоприскувача. Так що якось оце отак. Е, ну, значить, заодно вже відео коротке, да, заодно і за анонс, анонсірую. Значить, дивіться, ось ворота стоять. Оце ми їх тільки змогли оттуда донести оце сюди. <laughs> Коротше, вдвох. Далі сказали, приїде старший, заведе трактора та забере їх, бо вони не підйомні. Там уголок той, рамка уголка. Ну, коротше, ті ворота, ну просто для двох їх не можна. То ми от тянули їх просто до цих. По воротах ще, ще буде відео, коротше. Ви бачите, да, я вчора теж виставив це відео, проект закінчений, ну якби закінчений не на всі сто процентів. Ще будемо робити калітку, будемо, ще немає одного нащільника, тут він ось є, ось він, бачите, це, ну закриває, що дирки <laughs> немає. З цієї сторони він уже якби теж є, ну так як ми будемо, ось, оце треба ще закрити, ну, щоб красиво було. Тобто буде ще робитися автоматика, буде ставитися автоматика, вона десь вже скоро должна приїхати. Ну, і калітка, ну, тобто ще буде одна серія продовження цього проекту. Бо тут не скільки самі ворота інтересні, да, як розібратися з автоматикою, поставити, там буде так само воно все е, ну, подробно розказано, показано. Бо ми ж не всі тут електронщики. Да? Ну, я трошки займався цими ділами, то <laughs> для мене це якби не, не геть Якісь тут секрети, чи там е, составляє щось те, що я не знаю. Я це все прекрасно знаю. Поставлю і з вами поділюся, нема тут нічого такого заумного. Хто собі захоче, поставить. Даже по, по відео, да? Ну, поставимо калітку, замок виріжемо. Ну, все як положено, вже доробити його. Простояло воно тут, ось, я ж кажу, тридцять п'ять років. Ну, надіємося, що воно ще послужить тут даже і ці. То це вам вже кажу, вже я вам анонсую, що вас жде далі у моїх відео. Потім завтра вийде інтересне відео, де воскрешення мертвецов буде так називатися. Таке, ну, ні, воно не так буде називатися, це я <laughs> так просто те, що я воскресло, те, що я мав викорчувати, значить, теж інтересне. Потім далі буде кіно за покажу ягідники, який стан ягідників повністю пройду вам. Воно це вже все снято, через що я вам так і анонсую. <laughs> Тобто воно це снято, це вам вас жде ягідники, стан їх на сьогодні, на двадцяте. Що там вціліло, що не вціліло, який буде урожай, чого. Це все показано, розказано, так що я дякую вам усім, що ви мене дивитеся. Я анонсував вам е, наперед, що, що вас ще жде. Ну, коротше, багато ще будемо цікавого робити. Да. Е, місяць пройшов, чуть-чуть більше місяця пройшло, як Тохі положили канал. Е, зараз я дивився на вчора, у нього там було, е, ну, ще, звісно, не хватає там тисячі півтори до, до того е, моменту, скільки в нього було. Да, зараз у нього там без чогось, там без сорока чи без тридцяти, це на вчора, там до двох тисяч. Я вам усім дякую, що ви відкликнулися на моє прохання, на прохання Саші Фадєєва, на прохання Вікторії Максименко. Дякую. Може, хто не ще, якби, не в курсі чи не знає, я б просив би ще, що не забувайте, дуже позитивна людина і для підняття настрою подивитися, і для, щоб отримати якісь знання. Я ж кажу, я воно ж садовод ще той, тільки починаючий, то Тоха багато допомагає, якби, і мені, та й всім вам, особливо хто коменти читає, та й відео дивиться. Ну, багато, якби. Ну, хороша, позитивний, хорош позитивний блогер. Ну, так вийшло із каналом, що допомогли його положити, то ми, бачите, за чуть більше місяця, там, ну, сорок, десь сорок п'ять днів пройшло, да, як йому канал положили. Ну, ми воскресили так би гуртом, та і до двох тисяч підписників. А це, повірте, це дуже мотивує. Я знаю, що це таке А Тоха то взагалі упав у куматоз. Е, Знаєте, так от знімати, старатися, трудитися, і тут в один момент тільки клац, і все, і тебе обнулили. Е, Ну, бачите, ми якби дружна сім'я з хорошим зворотнім зв'язком. Я думаю, і так, і надальше воно все буде. Так що побажаємо йому тільки розвитку каналу е, і підписників нових. Да? І я ж кажу, прохання, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, піддержіть. Е, Хто земляка, хто просто хорошу людину. Так що якось оце так. На цьому все. Е, Закінчую я такий лікбез, да? <laughs> Тохі, е, ось. о, а, Я сказав, долг це для тих, може, хто не поняв, <laughs> як буде, що за долги. Долги це мається в виду е, хороший контент робити і надальше, бо нам він потрібний. От і все. Оце всі долги. Ну, якщо що, ну персика прийшла, ж у тебе ж їх багато, <laughs> а в мене вимерзли. <laughs> Так що хоч тут попросю. <laughs> На цьому все. Всім дякую за перегляд. Е, е, До наступних відео. Ще розіграші в нас е, днями будуть. Ну, дня через три анонсирую ще один розіграш. Так що не, я не пропадаю і ви не пропадайте. Усім дякую, до побачення.